Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Насправді це все може дуже хуйово закінчитися. Дуже багато людей мовчать не тому, що їм нема чого сказати, а тому що, типу, не на часі. І про деяких військових, і про політиків, і про весь треш, що відбувається, пише волонтер Роман Донік. Безугла відчиняє скриньку Пандори, тим більше вона навмисно провокує, перекладаючи всю відповідальність політиків та виконувачої влади на військових. Дуже багато де бреше, причому бреше вибірково, дуже суб'єктивно і намагаючись зачепити болісні теми, навмисно користуючись тим, що більшість цивільних не розуміють всі ті підпорядкування та рівні взаємодії. Нападки на військових закінчаються дуже погано. Суспільство почне захищати військових, потім це вже буде не відкотити. Богдан Буткевич зазначає наступне: або завтра же офіс президента закриває рота цій безумній потворі, або розписується у тому, що вона транслює позицію Зеленського щодо Залужного та армії, тобто щодо усунення головкома і переламування армії через коліно Єрмачні. Момент істини для гнилі з Банкової і для почвар, які розказували, що ніякого конфлікту між зеленню і армією немає. А і ще хочу подивитися в очі тим паскудам, які мені розказували про добрі наміри Зеленського. Єдиний його намір – лишитися при владі будь-якою ціною, навіть обезголовлювання армії та програшу у війні. Безугла – це просто пуф. Точніше, прямий ворог. Цікаво, як завтра її зановники себе поведуть. Борислав Береза в той же час підкреслює наступне. Мар'яна Безугла – це ворог України. Заради своїх інтересів та виконуючи завдання своїх покровителів, вона інформаційно атакує головкома Зе Ес У Залужного та готова пожертвувати майбутньою перемогою заради інтересів групи осіб, чиї інтереси співпадають з військово-політичним керівництвом Ер Еф, яке з першого дня повномасштабного вторгнення зацікавлено у дискредитації та відсторонення головкома з посади. Такі дії шкодять не лише моральному стану Зе Ес У, але ще й направлені на дискредитацію військового керівництва України. Якщо її ганебні заяви не зайдуть оцінки у фракції та не будуть засуджені керівництвом фракції та партії «Слуга народу», то це буде говорити про сплановані спільні дії, в яких легко можна побачити багато чого від держзради до намагання не лише усунути військове керівництво, але й реалізацію планів Кремля і навмисне затягування війни для того, щоб і далі залишатися у владі, а не бути викинутими на політичний смітник історії після перемоги. Атака на Зе Ес У під час війни неприпустима та свідчить про те, що атакуючий або нікчема, або зрадник. Якщо нікчеми та зрадники сидять у Верховній Раді та заважають Зе Ес У, то перемога недосяжна. Реакція або її відсутність на заяви Безуглої з боку Арахамії та Шуляк, які вважають співпрацю з посіпаками Кремля з О Пе Зе Же конструктивною роботою, буде кращою оцінкою ситуації. В «Слузі народу» до Верховної Ради прийшли не лише корупціонери, зрадники, міньйони олігархів, брехуни, хабарники, гвалтівники, любителі руського міра та У Пе Це Ем Пе, а ще й фріки, яких Проти інтересів України. Саме так сьогодні використовують Мар'яну Безуглу. І якщо в Верховній Раді немає бажання зупинити та засудити її ганебні заяви, то це свідчить, що цей фрік підтримується фракцією «Слуга народу» та цією партією, їх керівництвом. Впевнений, що цю ситуацію вже оцінюють у посольствах наших партнерів. Значить, висновки будуть зроблені не лише в Україні, а ще й у Вашингтоні, Брюсселі, Лондоні та Страсбурзі. І сподіваюся, що це не повпливає на рівень підтримки України. А може, Володимир Зеленський, ви особисто підтримуєте такі заяви члена вашої політичної сили. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.